З Вашингтона програма «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Добрий вечір. У Мінську завершилася перша частина переговорів між главами держав України, Росії, Німеччини та Франції. Чотири президенти і канцлер планують підписати спільну декларацію про підтримку територіальної цілісності України, повідомляє агентство Reuters. Зараз розпочалася друга частина переговорів, до яких приєдналися глави МЗС чотирьох країн. Усі сторони заявили про потребу припинення вогню, але умови висувають різні. Вашингтон прямо не представлений на переговорах. Напередодні Барак Обама обговорив ситуацію телефоном з Петром Порошенком, Володимиром Путіним та європейськими лідерами. Білий дім готується до різних сценаріїв розвитку подій. Він готовий посилювати економічні санкції і не виключає можливості озброєння українців. Про це «Голосу Америки» сказав колишній посол США в Україні Стівен Пайфер. З ним щойно спілкувався Богдан Цюпин.
Іронія нинішніх переговорів у столиці Білорусі в тому, що Україна вже має одну мінську домовленість, яка передбачала припинення вогню і початок врегулювання конфлікту ще у вересні минулого року. Стівен Пайфер – один з тих, хто сподівається на нові обставини нинішніх переговорів і, головне, на втілення домовленостей.
I tend to have very modest expectations for the chances for an agreement because of the difficult history.
У мене дуже стримані надії на успіх через попередній досвід, але є іскра надії, яка полягає у тому, що президент Путін зараз веде переговори після 5 місяців жорсткішого режиму санкцій.
But there is perhaps here a glimmer of hope, which is that when President Putin is negotiating now, he's gone through 5 months after September, and what he sees 5 months more of the impact that economic sanctions, which are having very negative consequences for his economy.
Ті негативні наслідки для російської економіки посилені падінням цін на нафту. Отже, зараз він може більше турбуватися про економіку, ніж це було 5 місяців тому. Іншим чинником можуть бути дискусії тут, у Вашингтоні, про надання збройної допомоги Україні.
And those negative consequences are being amplified, they're being multiplied by the impact of the low price of oil.
Сподіваюся, що це має вплив на його розрахунки.
So he may have
Колишній посол в Україні Стівен Пайфер зі свого досвіду міжнародних переговорів каже, що стадія, коли президенти зачиняються в одній кімнаті, можлива, як правило, лише після певних досягнень на підготовчому рівні.
presumably the advanced discussions that have taken place among Russian, Ukrainian, German, and French negotiators have gotten things to the point where if there's not already an agreement in place, there are key issues that they then have to return to leaders.
Можна припустити, що переговори, які вже відбулися між українськими, російськими, німецькими та французькими представниками, дійшли стадії, на якій або вже є можливі домовленості, або залишилися питання, які передадуть на вирішення лідерам. Тому проблема буде у тому, чи зможуть лідери дійти згоди.
And that will be then the challenge to leaders is
А отже, і доля угоди загалом, каже Стівен Пайфер, підкреслюючи, що мати канцлера Німеччини за столом у Мінську дуже важливо, бо пані Меркель разом з президентом Оландом представляють позицію Заходу.
certainly There's no question that Chancellor Merkel would like to find she'd like to end the fighting.
Безумовно, Меркель також прагне припинення боїв, але вона також прилюдно заявила, і, зокрема тут, у Вашингтоні, у понеділок, що для неї принципово неприйнятною є зміна кордонів силою.
But I think she's also been very clear in public statements, including statements when she was here in Washington on Monday, that for her, this is a matter of principle, that you don't change borders by use of force.
Вона хоче угоди, але вона хоче угоди, яка б відповідала інтересам України.
То чи відповідала би інтересам України нав'язувана Росією федералізація України, в умовах якої контрольований Росією регіон гальмував би процеси у цілій країні? Чи не загрожує Україні перетворення на поділену Боснію?
На мою думку, Меркель, навіть підтримуючи децентралізацію, також розуміє, що не можна віддавати на рівень Донецька та Луганська стільки повноважень, що зробило би неможливим для Києва провадити міжнародну політику чи оборонну політику.
But I think also that Chancellor Merkel, while she may be supportive of the idea of some decentralization, I think also she understands that you can't give so much authority out to Donetsk and Luhansk that you make it unworkable for Ukraine to conduct a foreign policy or defense policy.
Але це, безумовно, буде одним зі складних питань, бо росіяни у цій галузі мають більші амбіції.
But that is going to be one of the difficult issues because certainly the Russians have bigger ambitions in that.
Російські амбіції можуть бути загрозою не лише Україні, тому Стівен Пайфер – один з тих американських аналітиків, які вважають підтримку України і, зокрема, підвищення її обороноздатності актуальним незалежно від наслідків переговорів у Мінську.
Ми доводили, що у разі, коли Захід не допомагатиме Україні в конфлікті за Донбас, росіяни можуть вирішити, що використана тактика гібридної війни може бути застосована і в інших місцях.
But then there was this second part of the that if there's not sufficient Western pushback to help Ukraine in the conflict Eastern Ukraine over Luhansk, if there's not sufficient pushback from the West, the Russians conclude that this kind of hybrid
Росіянам треба дати зрозуміти, що такій тактиці будуть чинити спротив.
Богдан Цюпин, Голос Америки.
Кроки для посилення обороноздатності України Сполучені Штати роблять, не чекаючи новин з Мінська. Командувач сухопутних сил НАТО у Європі генерал Бен Годжес сьогодні повідомив, що американський батальйон у березні проведе навчання для українських військових. Їх тренуватимуть, як діяти в умовах порушення комунікації у зоні бойових дій, оборонятися від артилерійських ударів та навикам першої медичної допомоги. А у Конгресі США зареєстрували новий законопроект, яким пропонують асигнувати Україні 1 мільярд доларів у вигляді військового обладнання та тренінгів. У разі прийняття цей законопроект не лише дасть повноваження, але й зобов'яже адміністрацію США озброювати українців. Західні оглядачі та редактори провідних американських ЗМІ напередодні мінських переговорів аналізували, яким чином Захід може захистити Україну, відстояти свої інтереси і при цьому уникнути початку Третьої світової війни. Думки експертів досліджував Олексій Кузьменко.
Захід має створити довготривалу стратегію посилення України та її інтеграції до Європи. Про це на сторінках «Вашингтон Пост» пише відомий оглядач Енн Еплбаум. Україна де-факто розділена, як колись Німеччина була розколота на ФРН та НДР. Тепер завдання Заходу зробити все, щоб європейська Україна повторила успіх ФРН. Автор радить сфокусуватися на наступних напрямках: підготовці українських військових та спецслужб, наданні потужної фінансової допомоги Та сприянні реформам і, зрештою, створенні нової Берлінської стіни навколо Новоросії. Самому ж Заходу треба серйозно задуматись над самозбереженням, пише Еплбаум. Необхідно визнати, що Росія є військовою, політичною та корупційною загрозою Європі, відрізати її від міжнародних платіжних систем та взятися за боротьбу з відмиванням російських грошей на Заході.
Прежде всего по экономике. Наши по некоторым ключевым моментам, которые обеспечивают суверенитет, мы безусловно качество настоящего лидера заключается не в том, чтобы единолично руководить всеми.
Без усього цього, попереджає експерт, Україну чекає крах, а світ – нова агресія Путіна, широкий європейський конфлікт і, ймовірно, світова війна. Дайте Путіну перемогу на папері і спрямуйте усі сили на зміцнення України, радить експерт Європейського центру Карнегі Улі Шпек. За Путіним перевага, відтак експерт радить поступитись тактично, щоб мати шанс на стратегічний успіх.
Военно-промышленной комиссии Российской Федерации, она переподчиняется президенту напрямую.
Хай Порошенко, Меркель, Обама зараз поступляться Путіну, але розпочнуть потужну трансформацію України на усіх рівнях, відштовхуючись від територій, де ЄС та Київ найбільш близькі.
Работать заместителем назначен.
Таким чином Захід перенесе гру до сфери, де він сильний, а Росія слабка.
Есть другие вещи, которые нас очень беспокоят.
Такий план ще треба буде протягнути і через Путіна, і через спротив українців.
Продолжается военное освоение космоса.
Це не просто, але краще, ніж крах України, пише експерт. Поступки поступками, але питання озброєння України залишається відкритим, пише на сторінках тієї ж Вашингтон Пост Деніел Дрезнер. Питання не у тому, чи надання Україні зброї гірше, ніж перетворення її на країну-буфер, а у тому, чи можна вважати озброєння України гіршим варіантом, ніж наявність замороженого конфлікту, пише автор. При цьому Дрезнер відзначає, якщо врешті-решт вибір буде зроблено на користь озброєння України, її територія може стати зоною війни на виснаження між Заходом та Москвою. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
А ми продовжимо українську тему тривожними повідомленнями релігійних організацій України та США про зростання кількості випадків вбивств, викрадень та тортур представників релігійних меншин на окупованих бойовиками територіях Донбасу та в анексованому Росією Криму. Експерти закликають американський уряд звернути увагу на проблеми релігійних біженців в Україні. Тему продовжить Ярина Матвійчук.
Щонайменше 10 тисяч людей були змушені залишити Крим та Донбас через свої релігійні переконання. Такі дані Всеукраїнської ради церков наводить в інтерв'ю «Голосу Америки» народний депутат України Павло Нугурян.
Близько 50 випадків переслідування, власне, на основі релігійної нетерпимості на території передусім Донбасу, випадків вбивств, випадків викрадання священників, пасторів, випадків побиття і насильства, дуже грубого побиття і насильства в основному протестантських священників, і також більше 25 Молитовних будинків, культових споруд, переважно протестантів, але також і католиків, і православних Київського патріархату, які були захоплені, зруйновані, спалені або використовуються терористами, проросійськими бойовиками на сході України.
Під найбільшим ризиком на окупованих територіях перебувають всі церкви, крім російського православ'я. За словами експертів, релігійні переслідування бойовики узаконили у так званій Конституції ДНР та ЛНР.
В соответствии с этим документом, первенствующей и господствующей верой является православная вера, исповедуемая Русской Православной Церковью.
Згідно з цим документом, першою і домінуючою вірою республік є православна віра, яку сповідує Російська православна церква.
На сегодняшний день можно говорить о десятках молитвенных домов и храмов, которые были аннексированы или повреждены боевиками на территории Донбасса.
Зараз можна говорити про десятки храмів, котрі були анексовані або зруйновані бойовиками на території Донбасу. Це храми різних конфесій, в основному протестантів, Київського патріархату, греко-католиків та мусульман.
Эти храмы имеют отношение к разным конфессиям. В основном это протестанты, также есть храмы Киевского патриархата, греко-католиков и мусульман.
Ситуацію на окупованих територіях України щодо переслідування людей на релігійному ґрунті регулярно моніторить урядова комісія США з релігійної свободи у світі. Її представниця Кетрін Космен вказує на масові випадки утиску мусульман, зокрема кримських татар.
Murder, beatings, and kidnapping.
Вбивства, побиття і викрадення стали нормою в Криму. Кримських татар переслідують навіть за спілкування їхньою мовою.
За словами Кетрін Косман, найбільшим викликом для релігійних організацій у Криму є неможливість офіційно зареєструватися, а відтак церкви не можуть мати право власності чи проводити якусь діяльність у правовому полі. Під час дискусії представники українських релігійних організацій звернулись до американських законодавців з проханням сприяти наданню правового статусу релігійним біженцям у Сполучених Штатах. Конгресмен від Аризони, співголова Конгресового комітету із захисту релігійної свободи Трент Френкс нагадав, що гуманітарну допомогу уряд США до України надсилає регулярно. Законодавець також впевнений, що Сполучені Штати повинні надіслати українській армії оборонну зброю.
Now, let me just say to you something a little
Я хочу сказати, що серед нас є ті, хто глибоко шкодує, що обіцянки, які ми дали Україні після її відмови від ядерних можливостей, не були дотримані. США, так само як і Росія, підписали обіцянку, що ми захистимо ваш територіальний суверенітет. Росія не дотрималась її, і Америка також ні, тому що ми не є там, де повинні бути, на жаль.
Експерти сходяться на думці, що допомогти постраждалим від релігійного переслідування українцям може законопроект імміграційної реформи, який зараз перебуває на розгляді у Конгресі США. Закон надає право адміністрації президента США визначати групи людей, які потребують захисту від утисків на релігійному ґрунті, і надавати їм допомогу. Однак республіканці, які контролюють обидві палати Конгресу США, категорично не згодні з реформою президента в існуючому її вигляді. Ярина Матвійчук, «Голос Америки».
Ви дивитесь «Час-Тайм». Ми завершимо програму стислим оглядом інших важливих подій цього дня у світі, багато з яких стосувалися проблем міжнародної безпеки та боротьби з тероризмом.
Барак Обама у середу формально звернувся до Конгресу з проханням дати дозвіл на використання Збройних сил США у війні проти ІДІЛ. Це перше подібне звернення президента за 13 років. Відповідно до Конституції, президент може оголошувати війну лише за згодою Конгресу. Очікується, що Конгрес схвалить військові дії проти Ісламської держави строком на 6 місяців. Вони включатимуть як повітряні, так і наземні операції і можуть бути продовжені максимум до 3 років. Великобританія та США тимчасово закрили свої посольства у столиці Ємену Сані. Ситуація в країні загострилася внаслідок дій шиїтського повстанського угруповання Хуті, що захопило уряд і розпустило парламент. Співробітники французького і німецького посольств також ліквідували документи і відправили місцевий персонал в оплачувану відпустку на 2 місяці. Бельгійський суд визнав терористичною організацію, яка відправляла своїх членів у Сирію воювати на стороні ІДІЛ, і засудив її лідера до 12 років в'язниці. За даними бельгійських правоохоронців, майже 400 громадян країни були рекрутовані терористами і перебувають сьогодні у Сирії. З 15 січня Бельгія перебуває у стані підвищеної терористичної загрози.
One of the items that we identified and recovered yesterday, potentially a knife.
Австралійська влада повідомила, що відвернула терористичну атаку, яку планували здійснити у Сіднеї представники ІДІЛ.
So that was what we were alleging.
Двох чоловіків заарештували у пригороді міста, у них вилучили ножі та мачете і прапори ІДІЛ. Підозрювані планували напасти на мирних громадян і, можливо, захопити заручників. У Білому домі хочуть сповільнити виведення американських сил з Афганістану через погіршення стану безпеки у регіоні. За попереднім планом, США розраховували повністю залишити Афганістан до початку 2017 року. Пентагон зараз пропонує залишити контингент у понад 5,5 тисяч військових та кілька тренувальних баз надовше. Президент Афганістану відвідає Вашингтон у березні.
از امروز
Раніше він звернувся до Обами переглянути графік виведення військ.
تصامیم.
Барак Обама оголосив про виведення американських військових з країн Північної Африки, куди вони були дислоковані минулого року для боротьби з епідемією Еболи. США оголосили операцію успішною та вважають, що загроза неконтрольованого розповсюдження хвороби зменшилася. У Ліберії та Сенегалі перебуває 1300 американських військових. Вони розгорнули десятки польових госпіталів. Спалах еболи забрав життя понад 9 тисяч людей і вважається найбільшим в історії. Програма «Час-Тайм». На все добре.